Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. І в цьому відео ділюсь з вами рецептом приготування торту «Смерекова хата» чи «Монастирська ізба». Рецепт дуже простий та легкий. Зараз у нас неймовірний сезон вишні, тож гріх просто не скористатися цим та не поласувати смачненьким. Отже, переходимо до інгредієнтів. Як вже зрозуміло, нам знадобляться вишні. Заздалегідь видалила кісточки та пересипала цукром. Далі виклала на паперовий рушник, щоб вона трішечки обсохла. Отже, вишні, одне пакування тіста філло, друзі, в мене було в морозильній камері, одна баночка вареного згущеного молочка, сметанка. Загалом десь знадобиться грамів 400, 20% обов'язково. Один банан, ось такі підсмажені горішки, це в мене суміш різних горішків для прикрашання торту. Цукор, але буду дивитися, можливо, я його додавати не буду. Та, друзі, розтоплене вершкове масло. Та змащуємо кожен лист дуже щедро олією. Ось так змастили і починаємо викладати вишні, трішки відступаючи від краю. До речі, вже можна вімкнути духовку, нехай розігрівається. Ось таким чином і загортаємо в трубочку. Відправляємо в духову шафу. Бачите, в мене вийшло 7 таких трубочок. Десь 180 градусів, друзі, 15 хвилин. Ну, в залежності, яка у вас духовка. Так, трубочки в мене вже готові. Я їх зверху нічим не змащувала, тож вони такі бліденькі. Бачите, краєчки тільки змінили колір, але то нічого, нам так і потрібно. І продовжуємо далі випікати. Так, для крему змішуємо поки що один стакан сметани, тут 300 грамів, і баночка згущеного молочка, тут 370 грамів. Погляньте, друзі, який вийшов класний крем. Просто супер. Не рідкий, бачите? Так, сповзає з вінчика. Нереально смачний. Сюди не клала ніякий цукор. Тож, починаємо збирати тортик. Ось такі трубочки в мене загалом вийшли.
Одна розпалася, як бачите, але то нічого, можна кремом поєднати, та все буде добре. Але є одне але, друзі. Хто відразу, от дивлячись на це, здогадався, яке? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати та дізнатися, чи співпали мої думки з вашими. Як бачите, в мене тут 12 трубочок. А хто неодноразово вже випікав такий торт, то, мабуть, знає, що класична смерекова хата іде з кількістю 21 штука. У мене лише 12. Ну, що ж поробиш, в морозильній камері в мене залишилось лише одне пакування цього тіста. Тож більше я вже не маю, тим паче зараз на дворі вже ніч, 12 година ночі. Ось так. Тому, друзі, буде вже так. Зараз буду щось мудрувати, експериментувати і якось збирати цей тортик. Але одна приємна новина, що на майбутнє, коли я захочу ще приготувати, якщо мені сподобається, буду вже знати, що треба два пакування тіста. Тож занотуйте обов'язково, одного пакування вам не вистачить. Ну, або буде такий тортик, як в мене. А який він буде, ви подивитесь далі. Отже, виходжу з положення. Просто кожну трубочку я ділю навпіл. Та ось так викладаю. Гарно змащуємо кремом. Можна використовувати лопатку, але мені зручніше саме так. Коли змастили перший корж, так би мовити, викладаємо дольки банану. Можна не класти, тому що в класичному рецепті торту немає бананів. Але ж, ви розумієте, що це не класичний рецепт. І це буде неймовірно смачно. Так, друзі, кінцевий результат. Тортик зібрано, готовий. Зараз буде відправлятися в холодильник на ніч. Якщо ви робите його в день, то десь 2 годинки він повинен бути на холоді. Чесно, моя думка стосовно нього. Не знаю, який він на смак, вже скуштую завтра, обов'язково з вами поділюся відгуком, чи треба його готувати, тому що, як я вже казала раніше, це мій перший рецепт саме торту з тіста філло. Раніше я таке не готувала.
А що стосується зовнішнього вигляду, друзі, ну, мені так собі. Мені не дуже, я прям не в захваті, знаєте. Він якийсь такий трішечки, мені здається, як розпливається, не тримає форму. От як ви вважаєте? По-перше, все залежить від кількості трубочок. Як я вже казала, повторююся, що треба два пакування. Можливо, що з одного пакування виходить щось таке не таке. Ось. Але вже як є, головне, щоб було смачно. Та й головне, що домашнє, знаєте, без оцих домішок. Та й не знаємо, що туди поклали. Так, друзі, ось такий тортик у нас на ранок. Всю ніч, нагадую, він простояв у мене в холодильнику. Зараз відріжемо шматочок та скуштуємо. Так, що мене вразило, що він все ж таки тримає свою форму. Нічого не розпалося, все гарно. Я відрізала, бачите, шматочок і поділила його навпіл, тому що <laughs> один шматок це дуже багато. Так, ну що, дегустуємо. Ну, вишні я не пожалкувала. Вишень тут багатенько. Друзі, це дуже соковито. Просто неймовірно. Можливо, ще залежить від вишень. Дуже соковито. Та, я хочу сказати, в міру солодко. Тому що цукру, нагадую, я не додавала. Це не класична смерекова хата. Розумієте? Її вже видає ось цей крем. Тож, обов'язково спробуйте цей рецепт. Поділіться в коментарях, чи сподобалось вам і чи будете ви готувати ще. Тому що мені дуже важлива ваша думка. З кавуською це взагалі топчик. Отже, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відосики, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Вдячна я кожному щиро, от чесно, за активність. Та й бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей і до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!